Ну що то квітка? Це всього рослина, що просто з ґрунту вийшла і цвіте. Та вабить душу ця краса первинна. У ній все загадкове, непросте. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. А зараз, малята, я пропоную вам розгадати загадки про кімнатні квіти. Щозими розквітаю я у оселі на підвіконні, заздрять квітам моїм рясним, снігом вкриті дерева сонні. Що це за квітка? Ця квітка називається різдвяник. Ось так виглядає різдвяник. А ви знаєте, діти, чому він так називається? Тому що квітне на Різдво. А ось цікаві факти. Може, здогадаєтесь, про яку рослину я розповідаю? У стовбур захований білий сік. Листок ніби шкіряний. Може він рости у горщику, а може в джунглях на річці. Народжується в Індії. Як він називається? Про цю рослину, малята, ми вже з вами розмовляли. Правильно, це фікус. Гляньте, дітки, які в нього гарні листочки, блискучі, красиві, дійсно, неначе шкіряні. У мене росте ліана у діжці біля дивана. Листя у різьблені, в них віконечка наскрізні. Ця рослина називається монстера. Подивіться, як незвичайно виглядає монстера. Правда ж, ця рослина чимось схожа на дерево? А ось послухайте віршик про квітку, яку ви всі добре знаєте. Фіолетову фіранку юний ранок відгорнув, і фіалка на світанку пробудилася від сну. Малята, всі ви добре знаєте, як виглядає фіалка, так?
Це дуже тендітна і красива квітка, яка буває різних відтінків. А чи знаєте ви, дітки, що потрібно робити, щоб кімнатні рослини були красивими і швидко росли? За ними треба правильно доглядати. По-перше, потрібно ставити рослини ближче до світла і правильно поливати. Влітку кожного дня або через день, а взимку рослини поливати потрібно рідше. По-друге, після поливу ґрунт потрібно розпушити, бо корінцям треба не тільки вода, а й повітря. По-третє, раз в місяць потрібно протирати листя губкою або вологою ганчіркою, бо на ньому осідає пил, а рослини дихають листочками. Якщо ви будете правильно доглядати за своїми рослинами, вони завжди вас порадують гарним цвітом. Сподіваюся, малята, що сьогодні ви почули багато цікавої і корисної інформації. Дякую вам за увагу. До зустрічі!